Добрий ранок, дітки! Нумо відгадайте, про кого я хочу вам сьогодні розповісти. Вони мають по шість ніжок, а деякі з них мають іще й крильця. Подумали? Так, це комахи. В природі комахи дуже важливі, їх безліч. Є такі комашки, яких ми можемо зустріти влітку щодня. Давайте подивимось, що ж це за комашки. Мурахи, вони дуже корисні в природі. Мурахи живуть великими сім'ями. Живуть вони в мурашниках. Мурашники дуже великі. Під землею в мурашниках дуже багато ходів. Мурахи прокладають величезні тунелі. Ці тунелі багаті киснем, і тому вони несуть велику користь для рослин, для дерев, для квітів, для трави. Мурахи несуть їжу в свій мурашник, і це дуже корисно для рослин, тому що рослини всмоктують корисні речовини із землі своїм корінням. Бджілка – велика трудівниця. Бджоли живуть сім'ями. Харчуються вони пилком з квітів. Також вони збирають пилок і нектар із квітів для того, щоб робити мед. Люди будують бджілам домівки, які називаються вулики. В цих вуликах бджоли виготовляють мед. Бджоли – великі трудівниці. Зранку й до вечора вони літають по полях і збирають пилок. Коли вони сідають на квіточку, на їх лапках залишається пилок, який вони несуть потім в свої домівки, в вулики, де вже і виготовляють мед. Які красиві, яскраві метелики. Вони харчуються пилком і нектаром з квітів. На своїх лапках вони переносять пилок із квітки на квітку. Тим самим допомагають рости новим квіткам. Дітки, я впевнена, що ви будете любити комах і ніколи не будете їх ображати. А зараз на все добре. До побачення.